Вітаю, дорогі колеги, колежанки. Дозвольте представитися. Мене звати Оксана Ярошовець. Прибула з маленького чарівного мальовничого містечка Кагарлик, що на Київщині. Надзвичайно приємно, з усією щирістю признаюсь в цьому, бути на ще більш мальовничій землі Чернівці напередодні ще прекраснішого свята Дня вишиванки. І <clears throat> традиція відзначання цього свята пішла саме з вашого чарівного міста. І давайте зараз зануримося в атмосферу поєднання вишитих візерунків, орнаментів із кулінарними традиціями нашої України. Згадайте свого дитинства пахощі, які доносилися від духової печі чи печі в бабусі, де випікалися смачні ароматні медові смаколики. І сьогодні я вас запрошую до поєднання традиційних елементів української культури, а саме вишиванки, із сучасними технологіями кулінарії. Тож моя технологія звучить як приготування медового печива, медяника і оздоблення глазур'ю айсингом у вигляді вишиванки. На цю технологію я виокремила 5 годин. І подивіться, будь ласка, на це зображення, на ці зображення, які вас надихають асоціації, методи, як можна поєднати ці предмети. Скажіть, будь ласка.
Люди
Що?
Сім'я.
Голосніше. Так, що ще?
Наближення свята, готуємось до свята.
Кажіть, кажіть.
Проєкт.
Сімейні традиції.
Проєкт, сімейні традиції, так?
Традиції.
Тісто, так? І бачите ви горщик з медом. Так, сьогодні ми з вами будемо вивчати технологію приготування саме медового печива, медяника. І королівської глазурі ми з нею ознайомимося, яка називається айсинг. Вивчимо з вами основні інгредієнти, основні етапи, попрацюємо в групах. Для роботи над вивченням цієї технології ми застосовуємо перегляд відеопрезентацій, досить хороший журнал, де можна дізнатися всі елементи, родзинки наших українських орнаментів, символіки. Також працюємо з дітьми із підручником онлайн, живим підручником, платформа інтерактивна Easy, де вивчаємо не лише вироби з борошна, а й ознайомлюємося і вивчаємо українську вишивку. Для Ознайомлення з орнаментами працюємо з опорними картками. Наприклад, у нас сьогодні буде присутній ось орнамент із крапкою посередині. Це означає символ родючого поля, засіяного поля. І значну увагу приділяємо символіці кольорів. От скажіть, будь ласка, які ви знаєте, що означає, що символізує, наприклад, червоний колір чи блакитний? Кажіть, кажіть, як знаєте, так і кажіть.
Любов. Червона любов. А чорний то журба.
Тут білого кольору немає, можливо, хтось знає, що білий символізує.
Жовтий сонечко, пшениця,
Чистоту ще. Так, білий колір символізує мир. Тепер спробуйте створити свою унікальну особливу вишиванку, поєднавши першу літеру вашого імені і місяць, в який ви народились. У мене, наприклад, виходить оливкова вишиванка з калиною. Я майже в темі, тільки не оливкова, а чорна, але маю оливкове листя. Хто хоче сказати, в кого яка вийшла вишиванка?
оливкова з тризубом.
О, у вас теж оливка.
Синя з колосками. Синя з колосками у мене теж.
Синя з колосками. Так. Ви всі різні і ваші вишиванки також різні.
Жовта.
В кожного своя унікальна.
Я вишивала колоски.
А як же зробити так, щоб наше звичайне медове печиво стало таке ж красиве, різноманітне і унікальне, як наша вишита Україна? Ми з вами говоримо про <clears throat> медяник, ви вже чули цей термін. Тож підкажіть мені, чому ж саме медяник? Чому він так називається, цей вид печива?
З медом.
Додається.
Ні.
Мід.
Так, а чи знаєте ви історію походження печива в нас на Україні? Раніше люди не знали, що таке печиво. Їхнім смаколиком це був перший медовий хліб з додаванням меду диких бджіл. Вже потім на Київську Русь, коли завезли прянощі, додавали вже імбир, корицю, кардамон, ті самі пряні такі приправи, які ми знаємо зараз у вигляді ароматних пряників. Але традиція існування печива медяника зародилася ще давно. І ще козаки брали в походи медове печиво, адже завдяки своїм властивостям не лише цілющим, воно могло зберігатися близько року. І жодне українське свято, жодна українська сім'я не обходилася і зараз не обходиться без медової випічки. Дарують дітям і на Різдво, і на Великдень, і на різні свята, на весілля. І зараз зберігається дуже багато традицій. Наприклад, на Полтавщині випікають панянки. Печиво у вигляді панночок, покритих рожевою поливою. Полива – це глазурь. А я вам сьогодні пропоную сучасну глазурь, яка називається айсінг. Тож зараз ми з вами об'єднаємося в групи. Ви на своїх столах бачите кубики. По кольору кубиків ми працюємо в 4 групах. Кожна група отримує пакет із завданням.
Нехай ви будете четверта група, ви будете перша група. Відкривайте, у вас є завдання. Так, професії, дозвольте вам поручити професію, а ви будете дизайнерами. Так, відкриваємо завдання. Так, вам треба придумати ідеї, як можна презентувати печиво. Як можна залучити якісь ідеї благодійні. У вас є матеріали, вам треба підібрати, яка у вас буде екологічна упаковка. Так, у вас набір професій. От як ви думаєте, які можуть бути професії дотичні до приготування медового печива? Так, вам потрібно обрати форму, колір. Можливо, тут кольори не всі, ви можете свій додати. Так, дозвольте підмітити, що робота в групах 2 хвилини. Я вас вірю, знаю, що ви справитеся. 7 клас. Так, у вас набір рецептів, і вам потрібно обрати, який рецепт. Інгредієнти у вас ще є. Так, у вас інгредієнти, ви можете просто їх розкласти. Так. Так, кому потрібна допомога? Ви просто оберіть, вам не потрібно. Вам треба обрати матеріали, так. Ми будемо потім, як вже приготуємо печиво. У вас є різні види декору і оберіть, який вам до вподоби. І ідеї мені цікаві. Що можна, от третій пункт, як можна? Так. Ви можете їх навіть не клеїти, а просто складіть на... Дивіться, тут можуть бути як основні, так і додаткові. Може, навіть. Тут дуже одна важлива є професія, без якої ну точно не обходиться виробництво. Так, я бачу, як ви вже майже готові, так? Ви можете додати свої якісь родзинки, можливо, немає цього в рецепті, а ви додасте. Так, можливо, хтось вже готовий презентувати свою діяльність, чи потрібно ще пару хвилин? А, може ж тільки 2 хвилини на роботу.
Хто хоче перший? Так, я бачу, що в нас професії готові, так?
У нас вже, в принципі, готові, так.
Так, хто? Так, давайте послухаємо, які ж професії. Так, запрошую вас до Elevator Pitch. Це у вас 30 секунд на презентацію, так?
Ну що ж, у нас справа зібрати це, що входить до працівник, який виготовляє печиво.
Так.
Які професії входять до цього? До цього входить, по-перше, це вчитель, який до цього всього призвів, да, комбайнер, кондитер, пекар, мельник, пасічник, працівник цукрового заводу, агроном і завершиться далі вчитель.
Вчитель. Мені дуже приємно, що вчитель — одна з найголовніших професій у приготуванні підготовки спеціалістів печива. Так, давайте з рецептом послухаємо.
Так, наша група дослідники рецептів.
Ви рецепт? Який ви рецепт обрали?
Ми обрали мінімум калорій і максимум насолоди. Готуємо пісне медове печиво. Швидкий рецепт. Для цього нам знадобиться мед, цукор, вода, олія, борошно, сода, сіль, кориця, кардамон мелений і гвоздика та різні прянощі.
Дуже дякую, що ви обрали саме здорове харчування, адже це нині зараз це дуже великий акцент.
І душа при приготуванні. У нас розробка дизайну.
Давайте у нас декор, дизайн, дизайнерів послухаємо.
Розробка дизайну, форма, декор, розпис, трафарет, глазур, айсинг. Значить, ми вибрали форму для печива у вигляді сорочечки, вишиванки, так як наближається день вишиванки. Орнамент підібрали трафарет традиційний для вишиванки.
Угу.
Також ми колір червоний і чорний, це дубово-чорний по жінках.
Колір якийсь ви обрали?
І інгредієнти у нас це яєчний білок, цукрова пудра, лимонний сік.
Так, я думаю, що ви справилися на відмінно. Дякую. І наша група, яка обрала
І ми на все, що вони випекли, ми візьмемо на екосерветочку, покладемо нашу випечену вишиваночку у пряничок, упакуємо його в екопакетик, упакуємо їх стрічечками, перев'яжемо.
крафтовий папір, так?
Для того, щоб презентувати свій проект, ми організуємо ярмарку продаж. Виручені кошти ми можемо відправити на ЗСУ.
Боже, я вам надзвичайно вдячна. Всі сьогодні прям відмінники. Надзвичайно приємно чути ваші такі близькі мені ідеї, і всі вони унікальні. А зараз я пропоную Перейти до практичної частини нашої майстерки і спробувати, як же ж ми будемо виготовляти те печиво у вигляді вишиванки з оздобленням. У вас у всіх є пакетики, де знаходяться інструменти, які нам необхідні з дотриманням санітарно-гігієнічних вимог. Я це допоможу скласти, ви переходьте, будь ласка, до практичної роботи. У вас є серветочки, на яких ми будемо працювати. Розкладіть серветки, потім ми на нього викладемо печиво. Але для зручності у нас є одноразові фартушки і потім одноразові серветочки, в яких ми будемо працювати. Так, фартушки, бачу, всім сподобалися. Ви їх зможете потім залишити на пам'ять.
Так, цілий день ходити.
Потім ми одягаємо рукавички. Розкладіть серветочку, щоб ви потім взяли печиво і поклали на свою серветочку, на свою робочу поверхню. Основний інгредієнт, з яким ми будемо працювати і наносити декор, це наш айсинг. Зараз я вам роздам червоний і чорний колір. Так, серветочка ваша. Так, ми спочатку беремо червоний колір. Я вас ознайомлю з нанесенням через трафарет.
Одна М-ка.
Так, я зараз покладу. Сьомий клас працює активно. Дістаємо печиво з пакетика. Готуємо, поки я роздаю матеріали, наш трафарет. Можливо, в когось не вистачить трафарету чи шпателя, з яким ми будемо працювати. Тож я вас попрошу поділитися з сусідом. Так.
Або тут яка там кінець
Другою пішло легше.
Тобі що не М-ка попала?
Так. Дозвольте, я з вашим трафаретом спробую. Я бачу, ви вже починаєте. Я вам пропоную саме червоний колір, це той колір і той орнамент, який притаманний моїй рідній Київщині. Але традиційний в нас ще й чорний колір до орнамента, тому ми додамо потім елементів і чорненького кольору. Значить, ми наносимо такою товстенькою гарною смужкою поверху. Ось раз. Ну і тут нижче, я хочу, щоб вам було наче всім видно.
Так.
Так от товстенько, не жалійте, лишнє ми знімемо на серветочку. І розмазуємо обережненько цим інструментом.
Як воно вже пробило?
Так.
Щоб пробило.
Собі генератор не робить.
Ви побачите, що у вас білі такі пробіли, притискайте трафарет, щоб він у вас не їздив.
Так, це має бути два-три кольори.
Ви почекаєте сусіда. Так, у вас буде...
Ага, це наносити на весь малюнок.
Вам червоно?
Я думала, прямо.
Ось, у вас має бути рівненько, трішки рівніше, ніж у мене. Кому потрібні серветочки, я вам ще дам.
Ні, кожен як хоче.
Я думала, вже прямо малювати. Чи це у вас є?
Потім, хто справився із червоним айсингом, ми беремо пакетик із чорним кольором. Більше наносьте, не жалійте, там вас вистачить. Із чорним кольором. І за допомогою чорного айсингу ми додаємо кожен, хто як бажає, китички, манжети оздоблюємо, низ сорочечки, можливо, вкраплення у червоний орнамент чорних елементів, як ви забажаєте. А поки ви працюєте над творчою роботою, давайте пригадаємо, які ж нові слова ми з вами ознайомилися під час нашого проєкту. Хто мені може сказати, за допомогою якого інструменту ми наносимо наш айсинг?
Айсинг. Шпатель.
Шпатель. А орнамент наносимо ми завдяки чому?
Трафарет.
Трафарету. Молодці. А хто пригадає і чув уважно, які прянощі ми застосовуємо, використовуємо в рецептах?
Кориця, кардамон, імбир.
Імбир.
Так, дякую вам. І для ще більш цікавішого, щоб зацікавити дітей, я пропоную, використовую різні родзинки, такі як міжпредметні зв'язки. Це можна дослідити природні харчові барвники, запросити вчителя хімії і вивчити англійські слова. Найбільш цікавіше це залучення інформатика до уроку нашого, запросити гості або дітей навпаки, ой, не навпаки, а долучити і розказати, як можна на 3D-друку, наприклад, надрукувати ось такий гаджет-качалка, на якій вже зображені орнаменти, ті, які ви наносите і на трафареті. Дітям буде це досить цікаво. Також для одними з родзинок є усвідомлене читання і вікторини, які вони просто обожнюють для засвоєння матеріалу. І робота також в програмі Орнамент Name. Тут має бути відео.
Тут має бути відео, мені сказали, що треба робити, що тут грає відео, і тут показується харчовий принтер, який друкує прямо вже на готовому печиві, на пасках, на хлібі. Це класна ідея для дітей стосовно майбутньої підприємницької діяльності. Я бачу, що в нас досить непогані шедеври на наших столах. Я радію вашій творчості. Ви всі різні, ваші вишиті орнаменти всі різні. Ви навіть справляєтеся без моєї допомоги. Навіть бачу в когось уже ідеї, які можу застосувати. Дозвольте запросити вас поділитися емоціями, враженнями у вправі. Нічого. Перше зображення, подивіться, будь ласка, рюкзачок. Це ті знання, які ви візьмете з собою в життя на практиці. Друге зображення – блендер, міксер. Ви всі працювали, коли ми з вами готували на попередніх уроках айсінг. І ті знання, які вам треба переблендерить, передумати, переосмислити. І третя в нас книжна полиця. Можливо, хтось покладе туди нові рецепти, а можливо, хтось покладе ті знання, які залишить до наступного якогось життєвого етапу. Хто хоче поділитися, що ви покладете в рюкзачок? Спочатку в коробочку, а тоді в рюкзачок. Поділіться, будь ласка.
Всі зайняті творчим процесом.
Цікаво побачити, чого варта я і мої колеги. Всі унікальні, оригінальні, ну,
Які знання після сьогоднішньої майстерки ви візьмете з собою? В рюкзачок, в сумочку, в валізку.
Народні традиції.
Так, дякую.
збереження, можливо, навіть
Печення.
Смачні рецепти, історію
дійсно так, корисні рецепти.
Медовички.
Так, а які вам потрібно ще переблендерить, передумати?
Виготовлення глазурі,
Технології виготовлення.
Технологія виготовлення.
технологія виготовлення глазурі.
Рецепти, точність, поєднання кольорів, харчові барвники вивчити ще.
Клас, дякую. Сьогодні ми з вами створили не просто візерунки на печиві. Ми з вами поєднали традиції минулого і сьогодення. Я бажаю вам всім, щоб в найближчому майбутньому ми разом з вами створили печиво з орнаментом перемога і святкували його під мирним небом. Дякую вам за увагу, за творчість, за натхнення. Я надихнулася, отримала задоволення від ваших усміхнених облич.
Ми теж дякую вам.
Дякую вам.